І так, наступає новий рік, час подарунків. І от одним із подарунків я хотів би з вами поділитися. Це є електронний штангенциркуль китайського виробника. Ну, ціна його досить невелика, а функціональність дуже велика. Але зразу що хочу сказати. Якість самого штангенциркуля виконана, ну, досить паршиво. Кути не заокруглені, таке враження, що ще можна порізатись. Але сам штангенциркуль, сам екран мене дуже сильно порадував. Так як знаю одного токаря, який, якщо витягує штангенциркуль правою рукою, ліва рука у нього зразу тягнеться за окулярами. Цей же ж штангенциркуль досить-досить великі, такі на екрані досить великі цифри. І враження, що можна без окулярів проглянути, яке там значення. Ну, от такий от штангенциркуль на 150 мм, от його найбільше значення 156 мм. От, він має таку кнопочку включення-виключення червону, кнопочку обнулення на будь-якій відстані, ну, тобто обнулив, сюди йде в мінус, так, і сюди в плюс. От, я не знаю, чи добре вам видно, я знімаю на фотоапарат, екранчика його не бачу. І має міліметри і дюйми. Тобто, наприклад, можна переключити на дюйми собі і, наприклад, 1 дюйм. Наприклад, от 1 дюйм. От такий от мій подарунок. В цілому, ну, на рахунок точності я скажу, у мене є такий союзний штангенциркуль, ну, цей точно не помилиться, він хороший, ще не розбитий, практично новий штангенциркуль. Ну, то, що я пробував, міряв цим, тим і тим штангенциркулем, то практично значення сходяться. Ну, тобто, <laughs> як кажуть, мені повезло на рахунок точності, поки він досить точний і, ну, мене задовільняє, мене радує.
От, що ще сказати? Ну, єдиний мінус, що штангенциркуль то асоціюється якось, ну, там, з точністю, з якоюсь акуратністю. Ну, тут акуратності виготовлення нема ніякої, навіть от приклеєна наклейка і то косо. Ну, але нічого, головну функцію він виконує. І я думаю, що він свої гроші окупить. От, всім дякую за увагу. Будьте здорові!